Європа на початку ХХ століття. Могутні імперії розділені двома альянсами, і в кожного з них є свої амбіції і претензії. Що тут взагалі може піти так? Але сьогодні мова йде не про них. В Європі є ціла купа поневолених народів, які прагнуть до незалежності. Але з усіх них нас цікавить лише один. Вгадали, який, так? В Східній Європі українці були розселені на достатньо великій території. Однак українці були розділені кордоном між Австро-Угорщиною та Російською імперією. Російську імперію відкладемо вбік, почнемо з Австро-Угорщини. Австро-Угорщина була населена великою кількістю різних народів. В країні не було жорсткої політики придушення національних рухів. Саме тому Австро-Угорщина, а якщо конкретніше Галичина, стала центром українського національного руху. В Галичині вільно працювали політичні, громадські, освітні та військово-спортивні організації. Про останні згадаю трохи пізніше, а як там з українським національним рухом в Російській імперії? Хіба могло бути якось інакше? А у Львові з нагоди сотих роковин Шевченка проходить масштабний січово-сокільський зліт. Члени цих організацій пройдуть Львовом в військових одностроях. Таким чином, українська молодь хотіла підкреслити своє бажання воювати за свободу своєї нації. В історію ця подія ввійде як Шевченківський здвиг. А поки у Львові святкували, імперією ширились газети, які повідомляли про вбивство спадкоємця австрійського престолу. Згодом стало відомо, що його вбив член сербських радикальних організацій Гаврило Принцип. А далі почалося... Слідкуйте за руками. Австро-Угорщина оголошує війну Сербії. Сербія просить захисту в Російської імперії. Росія – союзник Франції. Тому Німеччина, союзник Австрії, оголошує війну їм обом. Відчуваючи, що от-от почнеться світова війна, українська інтелігенція вирішує об'єднатись, щоб разом відстоювати інтереси України. Українські партії Галичини об'єднуються в Головну українську раду. Утім, це було політичне об'єднання. А отже, на наступний день була створена бойова управа. Бойова управа – це комітет, який мав сприяти створенню українського бойового підрозділу – Легіону українських січових стрільців.
О, люба ненько, тобі вірненько присягне.
Коли було оголошено про створення легіону, одночасно зголосилися 30 тисяч добровольців. А на збори в місто Стрий приїхало трохи більше 10 тисяч чоловік. Частина з них відмовлялась присягати імператору, тільки Україні. Австрійське верховне керівництво трошки злякалось цього і скоротило чисельність легіону до 2,5 тисяч вояків. І навіть зі зменшеною чисельністю вони не встигли пройти військовий вишкіл, бо вишкіл мав проходити в Галичині, а на Галичину тоді дуже активно почали перти царські іхтамнєти. В панічній атаці австрійський генштаб кидає січових стрільців в бій. Таке було не лише з українцями, а й в принципі з усіма новими підрозділами. Бо в чию ж світлу голову могло прийти, що необстріляні юнаки – це не найкращий захист проти мільйонної царської армії. <clears throat> <clears throat> Так, до чого це я? Врешті-решт, Австро-Угорщина зможе зупинити російський наступ, закріпившись в Карпатах. В той же час легіон січових стрільців перекинуть в Карпати, щоб посилити австрійську лінію захисту. Генеральний штаб поставить перед легіоном завдання втримати стратегічно важливу гору Маківка. В запеклих боях за панівну висоту українці продемонструють мужність та незламність духу. Амбіційні плани російського вторгнення в Угорщину зламають зуби об невеличкий легіон українців. Згодом австрійське командування відзначатиме, що українські січові стрільці були найвмотивованішим підрозділом австрійської армії. Відігравши вирішальну роль в обороні, січові стрільці підуть у наступ. Разом з австро-німецькими союзниками вони звільнять Галичину від російської окупації. Однак вже на Тернопільщині легіон зазнає великих втрат. Утримуючи гору Лисоня під час Брусиловського прориву, не одна сотня стрільців загине, ще сотні попадуть в полон. Після такого бою легіон заберуть в тил, збільшать чисельність до 7 тисяч, наберуть нових бійців та вишколять їх, щоб вже цілком підготовлений полк прийняв участь у звільненні України. В середині лютого 1918 року австро-німецька армія захопить територію України, Білорусі та країн Балтії. Однак вже в кінці того ж року центральні держави програють війну, а січові стрільці стануть ядром армії незалежної України. А 1 листопада 18 року січові стрільці захоплять владу у Львові і Галичині, де буде проголошена Західноукраїнська Народна Республіка. Ще можна довго розповідати про участь січових стрільців у національно-визвольних змаганнях, але це окрема тема. Легіон українських січових стрільців – це перша суто українська військова формація, починаючи з 18 століття. Воюючи в лавах іноземної держави, вони були підрозділом, який став квінтесенцією українського національно-визвольного руху. Запалена патріотизмом українська молодь дала початок новому етапу боротьби за незалежність. Пронесена не одним поколінням через століття, вона триває і досі.
Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружній тиск, зброї блиск, в серці гнів, і з ним словітний спів за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Дружній тиск, зброї блиск, в серці гнів, і з ним словітний спів за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.